Всім привіт! Мене звати Андрій і це MotoZilla. Сьогодні ми спробуємо пізнати секрети призрачного гонщика і розібратися, як додати швидкості мотоциклу без мам, тат та кредитів. Ну майже. В цьому відео я розповім, як збільшити швидкість мотоцикла своїми руками і як вижимати зі свого байка максимум в домашніх умовах. Одразу попереджаю вас, що ці поради працюють лише в тому випадку, якщо ви готові витратити пару гривень та понапрягати свої прямі руки в гаражі. Ви готові? Тоді поїхали! Найперше, що радить кожен другий сайт, це заміна зірочки. Цей спосіб найзручніший, якщо ви не хочете плясати з бубнами і займатися прокачкою свого двигуна. Встановлення передньої зірки розміром більшою або задньої меншою і зроблять за вас всю магію. Я на власні очі бачив, як маніпуляція зі збільшенням провідної всього на один зуб дала стоп'ятдесятикубовому китайцю швидкості приріст аж на цілих вісім кілометрів за годину. Суть фокуса розкривається всім, хто ще пам'ятає фізику з дев'ятого класу. Заміною провідної зірки ми збільшуємо передатнє число двигуна, а він, в свою чергу, збільшує оберти. Саме так отримується приріст швидкості. Цей спосіб саме популярний для малокубатурних китайців, бо саме в них не вистачає потужності для справлення гарного враження. Отримувати максимум до сотні кілометрів при двохсоткубовому китайці – ну це просто образливо. Гратися співвідношенням передніх і задніх зірок можна нескінченно. Кожна конфігурація дасть свої показники як швидкості, так і керованості. Добрі люди в інтернеті видали рецепт, як досягти бажаної швидкості. Один зуб провідної зірки еквівалентний чотирьом зубам веденої зірки, і це плюсує приблизно десять кілометрів. Тобто, якщо збільшити провідну зірку на один зуб, то за достатньої потужності двигуна швидкість ваша повинна вирости на десять кілометрів за годину. Такого самого ефекту можна досягти, зменшивши ведену зірку на чотири зуби. Заміна зірки – це дешево і сердито для новачків. Е, ціни починаються за одну зірку від п'ятдесяти гривень до шістдесяти гривень за комплект. Но далі все залежить від вашого професіоналізму і здатності розбирати свій мотоцикл. Тільки після заміни зірки не забудьте замінити ще й ланцюг, бо той, що був встановлений оригінальний, він уже просто не підійде. Такий варіант збільшення швидкості має свої недоліки. Значне зменшення прискорення, що додає проблему керуванні, а також великий розход палива. Мотоцикл починає бути просто ненаситним, і рахунок у вас на заправці буде більше, ніж у пузатій хаті на день народження. В другому способі вам прийдеться згадати все, що ви знаєте про повітря та його властивості. А точніше, що опір повітря заважає вам рухатися швидко. Щоб вдало поборотися з вітряками, ми повинні вияснити, що таке опір. Цьому нам допоможе от така формула. F равняється нуль цілих п'ять десятих помножене на ро, помножене на V у квадраті, помножене на C D та помножене на A. Ох, як же я люблю ці букви, ось вони зліва направо. F – це сила опору повітря, вимірюється в ньютонах.
Ро – це щільність повітря в кілограмах на кубічний метр. В – швидкість руху мотоцикла відносно повітря в метрах на секунду. Сі Ді – коефіцієнт супротиву. А – площа поперечного перерізу мотоцикла, яка взаємодіє з повітрям у квадратних метрах. Загальна площа, яку обтікає повітря при їзді на мотоциклі, становить приблизно, ну в середньому, від нуль цілих п'ять десятих до одного метра квадратного. При цьому, що у машини ця площа більше майже втричі. Проте практично виміряний коефіцієнт супротиву для байка становить нуль цілих п'ять десятих – один, а для автомобіля нуль цілих двадцять п'ять сотих – нуль цілих п'ять десятих. Що ж заважає мотоциклу бути більш обтікаючим? По-перше, куча дрібних ділянок і деталей, таких як передні гальмівні супорти або підвіска. Для експеримента можете взяти фен і подути з нього на іграшкову модельку мотоцикла, а потім те ж саме зробити і з іграшковою моделлю машинки. Рука ззаду машинок сама вам підкаже, де повітря проходить легше. Вихрові потоки, викликані тертям об малі та випираючі деталі, заважають аеродинамічним властивостям мотоциклу. По-друге, шлях, який ми пропонуємо пройти повітрю, навряд чи можна назвати гладким. Бо, наприклад, це ж саме лобове скло різко розрізає повітряний потік. І нарешті не забуваємо, що на мотоциклі сидить не зовсім кругленький і не продовгувастий мотоцикліст, який і руками махатиме, і не завжди сидітиме так, як треба. Щоб позбутися такої біди, ще на етапі вибору е, варто краще придивитися до мотоцикла і звертати увагу на аеродинамічні його властивості. Гладкі пластикові деталі мало того, що виглядають круто, але ще й служать корисним цілям. Наявність спойлерів та дифузорів точно порадують маленького гонщика всередині вас. Гарним варіантом також може стати встановка додаткових обтічників або вітрових щитків. Так мотоцикл стає більш гладеньким для повітря і його легше проходить. А ще такий тюнінг захистить вас від холодного повітря. Натягти гарного шолома також допоможе. І спробуйте змінити своє положення на мотоциклі, притиснувшись до нього, як до ліжечка в понеділок зранку. Ви станете більш обтікаючим і будете менше заважати повітряним потокам. Все, найменш брудні способи закінчилися. Тепер готуйте свої інструменти і навички до більш складних способів. Всі наступні варіанти, про які я буду розповідати, будуть стосуватися двигуна, а саме покращення його технічних характеристик. Проте хочеться сказати спершу приголомшливу річ вам. Чесно, це найбільш очевидна, але найменш згадувана річ у таких відео, оскільки двигун – це складний багатокомпонентний механізм. Його неадекватна робота може на раз-два позначитися на зменшення швидкості. Особливо такий чекап треба проводити, коли ви знаєте, що пару разів залили трішки гірше паливо, або проігнорували якийсь підозрілий стук і так далі. Двигуни цього зазвичай не пробачають. Як то кажуть, скільки спойлерів на мертвого осла не став, швидше не поїде. Може виявитися так, що після обслуговування двигуна базова швидкість вашого мотоцикла вас задовільнить. Но якщо вам цього буде мало, то існує це відео, де я зараз розповім, як же ще можна бустанути свій мотоцикл. Перше, що вам потрібно перевірити в контексті свого двигуна, Це його зовнішній вигляд. Дуже добре протічки палива або мастила видно на забрудненому двигуні, тому мити деталі мотоцикла взагалі не варто. Чекніть рівень мастила в баці та гляньте на стан акумулятора. Підійдіть з особливою увагою до перевірки деталей, тоді може й допомога Х'юстона не знадобиться. Проблема незадовільної швидкості може критися в низькому компресійному тиску поршнів двигуна. Нагадаю, що саме за високого компресійного тиску дванадцять-чотирнадцять барів для бензинових моторів досягається найвища продуктивність роботи двигуна. Він спалює все наявне паливо з мінімальними витратами, а ви їдете швидше за ті ж самі гроші. Зменшення показників тиску на п'ятнадцять відсотків від норми вважається критичним. Замір компресії виконується за допомогою простого прилада – компресометра. Якщо з двигуном все ок, або ви після перегляду цього відео все продивилися, відремонтували його, то я вас вітаю. Для того, щоб він у вас поїхав швидше, вам треба далі працювати з його потужністю. Четвертий спосіб під кодовою назвою «Подивися карбюратор». В цьому випадку вам треба добряче пошаманити над карбюратором і налаштувати його на польоти по трасі. До падіння показників потужності, що веде за собою перевитрату палива, відноситься паливна суміш, її мало або багато, або вона збіднена. І часто прочистка жиклерів або заміна прокладок ставить свого залізного коня на місце. Ідеальної настройки карбюратора можна досягти тільки тоді, якщо підходити до нього комплексно. Беріть до уваги, що ця робота дуже серйозна, і зафакапити тут не смертельно, але не варто. Щоб розігнати свій мотоцикл, спробуйте збільшити розміри жиклерів. Це збільшує потік палива і поліпшує продуктивність двигуна. Проте не перестарайтесь, бо отримуєте мота, що кашляє, чихає при зменшенні оборотів до тисячі — тисячі п'ятисот обертів за хвилину. Також покращити швидкість допоможе заміна голки або адекватне її налаштування. Інша форма або розмір зменшить кількість повітря в паливній суміші. Тотально протюнінгувати карбюратор можна і перебравши його повністю. Тут мається на увазі, що потрібно буде замінити всі зношені частини на нові. Сяючи як нова копієчка, він вам віддячить парою кілометрів на спідометрі. Розхідники на всю цю справу досить дешеві, від тридцяти гривень за прокладки і голки до шістсот гривень за патрубки. Проте кожна з цих доробок вимагає уваги до налаштування повітряної суміші та спалювання. Не хотілося, щоб мотоциклетна магія закінчилася на авада кедавра карбюратору і чорному диму з вихлопної труби. Як же зрозуміти, що ви зробили все правильно? Якщо ваш мотоцикл після цих всіх маніпуляцій швидко та плавно їздить не тільки на високих обертах, але й на середніх та низьких, я вас вітаю, ви добре споралися з цим завданням.
Наступний спосіб усе ж таки потребує від вас благословення богів та танців з бубнами. Він називається розточка циліндра, або, якщо хочете вразити всіх своїм словниковим запасом, хонінговка. Ця вся хитра процедура полягає в тому, щоб збільшити діаметр циліндра двигуна, що в свою чергу збільшить його об'єм. Більший об'єм, більше палива згорає ефективно, і ви вже під собою отримуєте замість черепахи Соніка. Зазвичай такі операції виконуються в майстерні з спеціальним обладнанням. Проте досвідом розточки буквально за допомогою палиці діляться багато умільців з Ютубу. Високотехнологічна приспособа являє собою брусок, закріплений на ньому наждачним папером. Починати рекомендують від сто вісімдесятого наждачного паперу, а далі переходити вже до сотки. Автори таких відео запевняють, що можна зняти від нуль цілих нуль одного міліметра аж до нуль цілих п'ятнадцять міліметрів. Саме такого я практикувати не пробував, але, як то кажуть, добре роби, добре буде. Цей варіант підійде тільки тим, хто впевнений у своїх силах і має пару вільних днів і ночей для життя в гаражі. Аби в кінці не опинитися біля розбитого корита із поломаним циліндром, спочатку подивіться на свої руки. Якщо ви пересвідчили, що вони у вас ростуть з плечей і більш-менш рівні, то можете сміливо займатися розточкою циліндра самостійно. Бонус порада особисто від мене – це вдало підібрана наклейка. Вона морально додасть кілометр ходу, а то й два. Всі на трасі відразу зрозуміють, що обігнати вас її буде ну дуже складно. Поділіться, будь ласка, в коментарях, якими способами прокачки двигуна користувались ви та що з цього вийшло. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть лайк та нажимайте дзвіночок, а також підписуйтесь на YouTube канал Мотозілли. Всім всього доброго, бувайте!